Здоровенькі були молоді, і ми з вами давно не записували відіки. А двісті тисяч від мене отримає ось цей коментар. А якщо ти хочеш отримати від мене двісті тисяч, тоді напиши свій нік, ай ді та сервер, на якому граєш, і можливо в наступному випуску виграєш саме ти. А сьогодні я хотів би з вами поговорити про наш новий івент, який вийшов, показати автомобіль івентовський, а також трошечки заробити грошенят. А тим, хто не в танку, хочу розповісти, що в моєму Telegram-каналі, який знаходиться по посиланню в описі відео, проходить розіграш на цілих п'ятдесят мільйонів. Призи ви зможете отримати на любому сервері Ukraine G T A. Якщо ви виграєте, тому не зволікай та переходь в опис під відео та приймай участь в розіграші. Якщо ти хочеш грати разом зі мною, тоді скачуй гру по посиланні в описі, а також вводь промо makrotov, який діє на всіх серверах та поможе тобі в розвитку на початку ігри. А почнемо ми з вами з того, що я купив собі ось такі крила та ось такий самокат за тисячу карбованців. А де їх купити, ви натискаєте еф один, і тут є дуже цікава пропозиція: електросамокат та блакитні крила, які коштують дев'ятсот дев'яносто дев'ять карбованців. Ну, чесно скажу, мені вони сподобалися, та й самокат прикольна штука. Самокат також можна ще скрафтити, хто бажає, може попробувати та буде. Ще в нас тут є небезпечні спільники. За дев'ятсот дев'яносто дев'ять карбованців тут випадає електрогелендваген, який я вибив на нуль п'ятому сервері на південній Україні. Ну, він теж досить непогано, там я потратив дев'ять тисяч карбованців, хотів вибити його два штуки, в ітозі тільки вибив одного з шостого разу. Що в нас тут ще є? У нас є так само колесо удачі, де випадає Кьоніксі Гемера, яка теж досить непогано їде. Взяв Гемеру для вас, для того, щоб затестити. Я думаю, багато вже хто її бачив на сервері, тому що під час цього шкільного івенту її дуже багато стало, дуже багато хто повибивав з цього щасливого колеса. Що я можу сказати? Цю авто... Цей автомобіль можна також вибити з рулетки на сайті. Я за сорок дев'ять карбованців крутонути один раз, так само відігравши три години та отримати безкоштовну рулетку і перейти на сайт та крутнути, вона теж може випасти. Поки ми їдемо з вами до нашого івента, я хотів би чуть-чуть поговорити. Так само розробники ще пофіксили швидкості автомобілів, які вони хочуть зробити ближче до реальних. Не знаю, на мою думку, це дуже класно, так як ер пе проект, ер пе економіка, яку вони теж дуже круто зараз, дуже помітно, що вони її фіксять і роблять все для того, щоб економіка була хороша на сервері. І автомобілі вже, можна сказати, напевно, майже всі зроблені таким чином, що їдуть схожість до реальних швидкостей, як стверджували самі ю джі ті. Ось ми вже під'їжджаємо з вами до івенту, точніше до персонажа івентовського, де можна подивитися, що купити за рюкзачки. Саме так. Цей івент нам потрібно було збирати з вами рюкзаки шкільні.
Шкільні рюкзаки. У мене їх є двадцять, так як, ну, двадцять штук залишилось. Шкільні рюкзаки ви можете теж скрафтити в матеріалах. Для цього потрібно буде просто п'ять підручників, три ручки, один щоденник та десять тканини. Підбігаємо до ось такої дівчини, вчителька. І вона нам пропонує тут такі чудові призи, така як бі ем дабл ю ем п'ять еф десять. Я її вам теж покажу пізніше. Скін кради, яка коштує триста тридцять рюкзачків. До речі, рюкзаки так само можна купити за карбованці. Один рюкзак коштує двадцять дев'ять карбованців. Преміум віп на три дні, академічний капелюшок. До речі, він теж так непогано виглядає, але я його ще не бачив. Вуха ці бачив чорні, дуже красиві, дуже класні. Стрічка, найкращий гравець двадцять четвертого року, теж не бачив, як виглядає. Гаразд, так як я не збираю рюкзачки, я їх потім продам на центральному ринку. Думаю, за тисяч так сімдесят їх заберу чудово. У мене було біля вісімдесят рюкзаків, я продав на суму сім мільйонів, але втратив три мільйони. Я надіявся, що я його зберу, получу собі бі ем дабл ю, але в ітозі вийшло так, що я не встигав. Ось такий скін школяра. То не знаю, як він виглядає. Напевно, зараз на всіх серверах їх дуже багато, тому що він дуже дропався з щасливого нашого колеса. Прям капець як дропався, казали. Я, звісно, не став вибивати цю гімеру, тому що забрав я собі крила, забрав самокат. Я думаю, мені з цього івенту достаточно. Гімера максимально триста шістдесят п'ять, це в стоковому. В стоці вона їде триста шістдесят п'ять. Давайте зараз зайдемо десь з вами на узбіччі, візьмемо бі ем дабл ю ем п'ять еф десять та подивимося, як вона їде. Панове, взяли ми бі ем дабл ю ем п'ять еф десять, зараз її затестимо. Ну, вона, звісно, не швидше за Гімеру, але по управлінню, я вам скажу, теж непогано. Цей автомобіль буде максимально рідкісний на сервері, тому що я бачив, напевно, штуки дві, то на, і то, я думаю, що на сервері їх буде штук чотири точно. Ну, вона так е, жвавенька, теж жвавенька. двісті тридцять вісім, двісті сорок їдемо. двісті сорок вісім її максималка. Ну, я думаю, якщо поставити її на п'яті детальки, десь до трьохсот вона вижимати зможе. А можливо і ні. Хто затюнінгував бі ем дабл ю ем п'ять еф десять, будь ласка, напишіть, скажіть, е, чи яка в неї максималочка. Приїхав я на центральний ринок і зараз попробуємо продати своїх двадцять рюкзаків по вигідній ціні. Але для початку нам потрібно знайти вільну лавочку. Знайшов вільну лавочку, давайте зараз орендуємо. Так, виставляємо наші шкільні рюкзачки по сімдесят тисяч. Поставив рюкзачки по сімдесят тисяч за двадцять штук. Виставив ще сто інверторів по тридцять тисяч. Повиставляв я ось такі предмети за такі цікаві ціни. Ганчірочка по вісім тисяч, електричний паяльник по двадцять п'ять, інвертор по тридцять і шкільні рюкзаки по сімдесят. Думаю, зараз у нас по-любому щось докуплять. На балансі, як ви можете бачити, у мене вісімсот сорок три тисячі.
Договорився виставити рюкзаки по тридцять тисяч двадцять штук. Вони мені все рівно не потрібні, а хлопцям будуть якраз добре. Все виставив. Заробили з вами шістсот тисяч, ну чуть менше, тому що три відсотки в нас забирає комісія. Виставляю сімдесят тряпок по п'ять тисяч. Напевно, мене зараз їх всі заберуть, і це буде дуже чудово. Купили десять тряпок по п'ять тисяч, заробили з вами п'ятдесят тисяч. Виставляю інвертори по двадцять тисяч. Поки що продав один з інверторів, заробили двісті двадцять тисяч. Побачимо ще чуть-чуть, можливо, заробимо більше. Постояв я ще на центральному ринку трішки та вирішив летіти, так як мені запропонували взяти мій огород в оренду, а це буде ще плюс депчиком сто п'ятдесят десь тисяч. Тому відправляємося до нашого котеджу та здамо огород в оренду. Приїхав я до котеджа, но бачу, що він ще наче не приїхав. Добре, він написав, що зараз буде, тому чекаємо, але поки будемо чекати, давайте заберемо дохід з наших панелей. І за час, поки ми з вами знімаємо відео, нам вже накапало сто п'ятдесят сім тисяч. Глянемо, що там по інверторах, а інвертор, інвертор ще наче працює добре. І вже ми з вами дропнули один мільйон плюс буквально за хвилин тридцять. Я ще й досі не купив бочку для добрива за чотири з половиною мільйони. О, це, напевно, він їде, зразу закупився водою. Видно, <laughs> видно, видно, що їде Макс. Він мені кинув налічкою п'ятдесят тисяч і плюс ще сорок вісім на карту. Ага, і п'ятдесят тисяч я зараз йому запропоную за оренду города. Все, віддаю я оренду на три години ай ді вісімдесят один дев'ятсот дев'яносто один за п'ятдесят тисяч. Все, чудово, в нас вже майже на балансі два мільйона. Давайте подивимося, що в нас по продуктам в риболовному та в епіцентрі. По доходу сьогодні дев'ятсот дев'яносто тисяч. Фінка в рибалці впала дуже сильно, як появилися городи та вийшло оновлення. І продуктів в нас десять. Давайте замовимо за три тисячі двісті сорок. Мінімальна ціна зараз вже зробили по п'ятдесят. Ниже п'ятдесят ви не зможете виставити. Успішно замовили, бізнес проплачений. Під'їхав до епіцентра. Давайте подивимося, що у нас тут по продуктам. Наче вистачає. І так як в мене на балансі тисяча сто сімдесят два карбованця, я б хотів би зараз купити покращення за п'ятсот карбованців та подивитися, наскільки збільшиться в нас продукти в нашому епіцентрі. Зайшов покращення і тут склад. Після покращення склад, його об'єм збільшиться на десять відсотків від початкової кількості. Зараз в нас п'ять тисяч п'ятсот придбати, і в нас вже шість тисяч продуктів. Но якщо ми з вами купимо податкові канікули, купимо бухгалтер, і далі нам буде доступне знову покращення склад, яке коштує три тисячі вісімсот карбованців, та після його об'єм збільшиться ще на двадцять п'ять відсотків. Ви уявляєте, скільки це в нас вже буде доступно продуктів? І це покращення я хочу собі придбати. А я можу зараз купити свої податкові канікули та бухгалтер, але я не бачу в цьому зараз необхідності, так як в мене має три тисячі вісімсот карбованців, тому я купувати його не буду, а почекаю, коли я назбираю ці карбованці, та вже тоді їх куплю. Поки я їхав до наших бізнесів, я згадав те, що на зараз на сервері діє ікс два акція. Я б хотів би поїхати попрацювати на будівництві та заробити пару гривень. Переїхав до будівництва, вдягаємо форму та побігли з вами носити мішки з цементом. Одразу побачимо, скільки ми зможемо заробити за одну ходку. І за одну ходку ми з вами получаємо сім тисяч п'ятсот шістнадцять гривень та тисячу п'ятсот досвіду. І на балансі у нас вже рівно два мільйона. Я пропоную тут попрацювати десь півчасика та побачити, скільки ми зможемо заробити. На превеликий жаль, мені прийшлося відійти, і сьогодні ми з вами заробили цілих півтора мільйона за годину. Як для мене, це дуже непоганий заробіток за такий короткий термін часу. Тому якщо вам сподобалось це відео, постав вподобайку та підпишись.